Наприкінці січня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні селища міського типу змінили свій статус і тепер називаються селищами. У Верховній Раді прийняли відповідний законопроект. Також відтепер в Україні не існує поняття селища міського типу, місто обласного значення та місто районного значення.
Що відбувається з тими населеними пунктами, які до останнього часу мали назви селища міського типу? Відповідно до закону, тепер вони відносяться до категорії селищ.
Тепер на території України залишаються тільки три категорії населених пунктів – місто, селище та село.
Місто є населеним пунктом з компактною забудовою із чисельністю населення не менше десяти тисяч має назву міста.
Населений пункт із переважною садибною забудовою з чисельністю населення не менше ніж п'ять тисяч тепер має назву селище.
Має, село має це назва населеного пункту, який має садибну забудову і чисельність населення менше ніж п'ять тисяч.
На території Донецької області сто тридцять одне С М Т змінило статус на селище. шістдесят чотири з них зараз тимчасово окуповані російськими військами. За словами Наталії Чукової, зміна статусу С М Т відбувається автоматично, тож місцевим мешканцям не потрібно нічого змінювати у документах.
Автоматичної зміни яких ось документів відповідно до того, що селище міського типу змінюється на просто селище, відбуватися, ну, буде відбуватися в автоматичному режимі. Тобто окремо громадянам нічого робити не треба.
У Донецькій області, як і в інших регіонах країни, більше не існує міст обласного або ж районного значення. У них залишається лише статус міст.
Тепер такого поняття, як місто обласного значення, просто не існує. Є просто місто. А всі міста відносяться до окремо означеного району, яких на нашій території області всього вісім. Наприклад, місто Краматорськ є міст Краматорська міська територіальна громада Краматорського району Донецької області.
Через активні бої та евакуацію на Донеччині деякі населені пункти можуть не відповідати чисельності населення за цими нормами. Однак в умовах повномасштабної війни переводити населені пункти з однієї категорії в іншу не будуть. Нагадаємо, єдиний район Донеччини, який у січні дві тисячі двадцять четвертого року не має окупованих населених пунктів, це Краматорський.